Урок української мови. Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Попрацюємо над чистомовкою. Па-па-па, сніжок посипа, пе-пе-пе, кошеня сопе, по-по-по, річка Лімпопо, іп-іп-іп, зеленіє кріп, ап-ап-ап, їсть капусту цап, уп-уп-уп, дуже добрий суп, оп-оп-оп, смачненький сироп, пу-пу-пу, сідаємо крупу, пи-пи-пи, золоті снопи. Було сіємо крупу, діти. Так, тиснемо на паузу та читаємо самостійно. Давайте розвинемо наш з вами артикуляційний апарат. Що ж, каліграфічна хвилинка. Відкривайте робочий зошит та записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. дев'яте листопада. Класна робота. Запишемо таке речення. Я зазвичай засинаю пізно, а прокидаюсь рано. Записали це речення і самостійно підкреслили у ньому антоніми. Тут не одна пара антонімів. Будьте уважні, підкреслили за допомогою лінійки та олівця. Сьогодні ми з вами навчимось користуватися словниками синонімів та антонімів. Які зі словників вам уже відомі? Ми з вами працювали з декількома. Були в нас уроки з вас ми на цю тему. Є словник іншомовних слів, орфографічний словник та і синонімічний словник, і навіть словник антонімів. Що ж, зазвичай, що в них можна відшукати? Як ви думаєте, що подано у словнику синонімів? Та синоніми до слів, а словнику антонімів? Антонімів до слів.
Нам тільки що показали великий ілюстрований словник, так, один із варіантів словнику. Там було багато картинок, цікаві ситуації, так, подані і синоніми, і антоніми були. Словники можуть бути у різних виглядах. Цей, зокрема, був для дітей. Так, діткам завжди цікавіше дивитися з картинками, адже правда, дітки? Та й дорослим також з картинками цікавіше. А також є словники, в яких просто розміщені слова. Через те, що там немає картинок, вони поміщаються слів туди більше, але суть від цього не змінюється. Словник дуже добре допомагає нам у нашій з вами роботі. Вони є як у вигляді книжок, так і у вигляді електронних книг в інтернеті. У словниках зазвичай слова розміщено в алфавітній послідовності. Щоб знайти слово у словнику, треба з'ясувати, з якої букви воно починається. Тобто, для того, щоб знайти якесь певне слово, треба знати алфавіт, так? Знати, яка буква за якою йде. Ви знаєте, що, наприклад, вам треба слово на букву Б, вона йде після А, так? І ми там шукаємо, А можна прогортати перші сторінки, а от Б ми вже знаємо, де знаходиться. Таким чином можна швидко знайти те, що вам треба. Зараз попрацюємо із підручником. Сторінка п'ятдесят сім. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Як ви розумієте це висловлювання Максима Рильського? Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Дітки, що означає це висловлювання? Що хотів автор цим сказати?
Якщо коротко, то у словнику ми зможемо знайти багато чого цікавого. Він порівнює словник із пишним яром і говорить, що це не сумне провалля. Знайдіть синоніми до слова яр у словнику синонімів. Давайте спробуємо знайти. Зробимо невеличку фізкульт-хвилинку.
Welcome to Tabata. Are you ready? Five, four, three, two, one, ho! Three, two, one, break! Three, two, one, go! Three, two, one, break! Three, two, one, go! Three, two, one, break! Three, two, one, go!
Дітки, на цьому закінчимо фізкульт-хвилинку. Синоніми до слова яра ви можете спробувати знайти самостійно у інтернеті. Або, можливо, у вас є словник синонімів вдома. Так, усне таке цікаве завданнячко. Спробуйте. А ми переходимо до наступного завдання, сторінка п'ятдесят восьма. Прочитаємо вірш Алли Свашенко.
Давайте спробуємо прочитати та подумаємо, про яких же саме братів в ньому йдеться. З братом я живу у парі, та не в злагоді, у сварі. Робимо все залюбки, тільки завжди навпаки. Я збираюся лягати, брат лише почав вставати. Я почну відпочивати, він рушає працювати. Як він може веселитись, коли мушу я журитись? Я стою, а брат біжить. Як нас люди звуть? Скажіть. Дітки, на вашу думку, про яких іде мова братів? Про антонімів, так, дітки? Давайте з вами випишемо парами антоніми з вірша. З братом я живу у парі, та не в злагоді, у сварі. Записали посерединці вправа, вправа. І з нового рядочку з абзацу записуємо з великої букви злагода, злагода, тире, свара, злагода, тире, свара. Це у нас пара антонімів. Злагода, тире, свара. Кома. Я збираюся лягати, брат лише почав вставати. Кома. З маленької літери далі продовжуємо одразу після коми лягати, тире, лягати, тире, вставати. Кома. Я почну відпочивати, він рушає працювати. Знайшли антоніми? Відпочивати, тире, працювати. Відпочивати, тире, працювати. Кома. Як він може веселитись, коли мушу я журитись? Антоніми веселитись, тире, журитись. Антоніми слова із зовсім протилежним значенням. Кома. Я стою, а брат біжить. І як нас люди звуть, скажіть. Чи є тут антоніми? Стою, тире, біжить. Стою, тире, біжить. Погляньте уважно, чи всі антоніми ми з вами виписали. Тисніть на паузу, якщо не встигаєте.
Так. Невеличка хвилинка спілкування, дітки. Що ж, давайте поміркуємо. Ти вже знаєш, як користуватися словником? Та в словнику шукати довго. Краще в інтернеті. Набираєш слово, і комп'ютер видає відповідь. Продовжте розмову. Так, як би ми могли продовжити, дітки? Я б продовжила так. Та в словнику шукати довго, краще в інтернеті. Набираєш слово, і комп'ютер видає відповідь. Ну ні, звичайно, нові технології – це готові швидкі відповіді. Але уяви, що телефон розрядився. Поряд нема електрики. Батьки не поповнили рахунок, тобто інтернет не працює. І взагалі, а як на рахунок того, щоб попрацювати розумом? Потренувати свою пам'ять? Ти хочеш переконати мене, що треба вміти користуватися словником? Звичайно, я залюбки розкажу, як саме. Ну, добре, слухаю тебе. Слова у словниках розміщено в алфавітній послідовності. Щоб знайти слово у словнику, треба визначити, з якої букви починається слово. За абетковою послідовністю відшукуєш потрібне слово. І там все написано. І це все? Це ж нема нічого складного в цьому. Так, але це ще не все. Є багато різних словників. У кожного своє значення. Правда? Я й не знав. Розкажи, будь ласка. Наприклад, тлумачний словник розкриває значення слова. Орфографічний підкаже, як його писати. Словники синонімів допоможуть знайти слова, подібні за значенням. А слова, протилежні за значенням, має словник антонімів. І що, ти зрозумів щось? Я зрозумів, що треба заглядати у словники. Вони допоможуть правильно використовувати слова, а також тренувати нашу пам'ять. І дуже добре допоможуть тоді, коли не буде поряд ніяких гаджетів. Так, ти все вірно зрозумів. Вони збагатять твоє мовлення, і ти станеш цікавішим співрозмовником. Дякую, ти мене переконала. Дітки, як вам розмова між дітками?
Розмовляли хлопчик та дівчинка. Дівчинка переконувала хлопчика, що у чому е, позитивні сторони користування словниками. А чи згодні ви з дівчинкою? Адже це дійсно так. І, на жаль, це наша реальність, коли дуже часто вимикають світло і немає можливості попрацювати, але завдання треба виконати і взагалі для свого особистого розвитку, можливо, щось цікаве знайдете. Можна користуватися словниками, які є у бумажному варіанті. Це дуже зручно. Я вам скажу, наприклад, що мені набагато зручніше працювати з живим підручником та книгою, яку я можу потримати в руках та погортати, ніж тою, що знаходиться в інтернеті. Давайте з вами відгадаємо загадку. Стоїть верба серед села, розпустила гілля у кожне подвір'я. А ну, що ж це таке? Це у нас дорога, дітки. Давайте спробуємо дібрати синоніми до слова «дорога» за допомогою словника синонімів. Я зараз відкриваю словник синонімів. Так. Давайте так, записуємо з нового рядочку з абзацу слово «дорога» з великої букви. Дорога тире. Дорога тире. У словнику синонімів подано такі синоніми. Дорога тире, стежка, кома, доріжка, кома, плай. Слово плай означає дорога. Шлях, кома, стезя, кома, стежина. Дивіться, скільки синонімів у слова дорога. Запишіть, будь ласка, їх через кому. Тисніть на паузу, якщо не встигаєте. Наступна загадка. Що можна бачити із заплющеними очима? А й справді, що це, дітки? Це сон, звісно. Доберемо до слова сон також синоніми. З абзацу з великої літери записали сон, тире, сон, тире. Словник синонімів видає такі випадки. Сон, тире, дрімота, спокій, тиша, сновиддя. Так, дуже цікаво. Давайте запишемо ці синоніми до слова сон.
Наступна загадка. Є на світі кінь, всього світу не вдержати. Що ж це? Давайте поміркуємо. Є на світі кінь, всього світу не вдержати. Це річка. Річка. Знайдемо синоніми до слова річка. З великої літери з абзацу записали річка тире. І у словнику записані такі синоніми. Струмок, потік, ріка, річечка. Записали. Продовжіть прислів'я, використавши антонім до виділеного слова. Дітки, увага! Це ваше домашнє завдання. Сьогодні додому буде аж дві вправи. Давайте коротко пройдемося по цих вправах, а потім попрацюєте самостійно. Записуєте посерединці. Дітки, окремо ви пишете, відступаєте два рядочки та пишете число, домашня робота. І посерединці записуєте вправа. Просто вправа. З абзацу, з нового рядочку ви пишете прислів'я. Багато диму тире. І отут замість пропущеного слова треба вставити своє слово. Продовжіть прислів'я, використавши антонім до виділеного слова. У нас виділено слово багато. Який антонім до слова багато? Яке протилежне значення? Багато, мало. То якщо ми вставимо багато диму, тире, мало тепла. І ось ми з вами продовжили прислів'я. Тобто ви пишете уже ось так, підкреслюючи, дітки, увага, підкреслюючи слова антоніми. Берете лінійку, олівець, підкреслюєте багато і мало. Так, а тепер знову з нового рядочку, з абзацу записуєте ще одне прислів'я. Гірко поробиш, тире. І ось тут треба вставити ще слово. Яке із, е, антонім до слова гірко? Так, або здогадайтеся самі, або скористайтесь словником. Словники є в інтернеті. Гірко поробиш, і до слова гірко шукаєте антонім. Оцей антонім вставляєте у речення. Знай більше, а говори, і вставляєте антонім до слова більше. Скупий складає, а споживає. Вставляєте антонім до слова скупий.
Будьте уважні у цьому завданні. Роботи небагато. Не забудьте підкреслювати за допомогою лінійки та олівця антоніми. А тепер, дітки, будьте уважні. Давайте з вами усно зробимо таку вправу, але уважні будьте дуже-дуже, тому що за допомогою цієї вправи зробите наступну, але вже самостійно в зошиті. Є ось така таблиця. Вам також треба накреслити таку саму таблицю. Тільки не зараз, зачекайте, давайте пройдемось по цій вправі, а потім накреслите для домашньої вправи. Ось, наприклад, у нас є слово «красивий». Синонім треба, дивіться, вигадати синонім до слова «красивий», тобто навпроти, під синонімом, адже ми вигадуємо синонім. Який ми підбираємо? Красивий, гарний, так? Гарний. А тепер до цього самого слова «красивий» підбираємо антонім. Гарний, страшний. Тепер підбираємо синонім до слова «цікаво». Захопливо. А тепер до слова «цікаво» підбираємо антонім. Нудно. Тепер до слова «сміятися» синонім. Глузувати, сміятися, глузувати – це синоніми. А тепер до слова «сміятися» ми підбираємо антонім і записуємо його ось під стовпчиком антонім. Сміятися, плакати. Дивіться, як швидко ми підібрали до одних і тих самих слів і синонім, і антонім. За таким же принципом, тобто накресливши таку саму таблицю, будьте уважні, користуйтесь лінійками та олівцями, запишіть слова, які знаходяться у вправі дев'ять на сторінці п'ятдесят вісім. Вони виділені окремо у стовпчик, ви їх одразу побачите. Там всього, мені здається, чотири слова, і їх ви так само пишете у таблицю, так, отут замість цих слів, і підбираєте синонім та один антонім. Завдання зрозуміле? Якщо що, то запитуйте. Дякую всім за увагу. Оберіть свій листочок та приклейте його на дерево.